Але все одно є хлопці з інших міст, які приїжджають на перегляди. Ну і цікаве сьогодні протистояння. Я гадаю, що ми його обов'язково побачимо. Максим Василець та Денис Голуб. Ось Максим Василець – представник київського «Dynamo», а Денис Голуб – представник спортивного клубу «Dnipro-один». Вони розпочинали свій футбольний шлях у футбольній школі «Kaskad» в місті Бровари, що на Kyiv. І, звичайно, що там були одними із лідерів. І зараз, бачите, вийшли до достатньо серйозного рівня, вже до чемпіонату юнацьких команд. Це вже дуже близько до дорослого футболу. Такий міцної статури хлопчина Голуб. Міг би, я гадаю, що спокійно і в регбі вийти б зіграти. Такий широкоплечий, такий потужний хлопець, який вміє працювати корпусом, занижений центр тяжіння у цього гравця, і проти нього дуже важко боротися корпусом. Порушують правила кияни. Десь притримав Навін Малиш свого суперника руками. Навін Малиш один із найбільш... Знаходить вільного партнера на лівому фланзі. Голуб м'яч підхоплює. Голуб один в один може спробувати обіграти Бенедюка. Бенедюк не ведеться на його фінти. Голуб подає до штрафного майданчика, але засильна подача і зависока насправді подача. Тут ніхто б не дострибнув до цього м'яча. Але цікавий варіант розвитку атаки. Звільнилася вільна зона і в ізоляції. В ізоляції був Голуб проти Бенедюка. Голуб футболіст достатньо швидкісний. І футболіст такий цілком може один в один на швидкості пройти будь-якого суперника. Ну, передача на правий фланг. Матюшенко туди зміщується. Матюшенко спробує один в один переграти суперника. Але не ведеться на його фінти Філатов. Матюшенко зараз передачу, яку віддає. Як зараз не забиває футболіст Дніпра. Так, було положення поза грою в даному випадку у Голуба. Але, в принципі, з двох метрів не переграв. Не переграв порожні ворота Голуб. Але дотягнувся до цього м'яча, але все одно ось такі передачі можна замикати. І потрібно дуже обережно діяти динамівцям. Що тут захисники Dynamo вибивають м'яч, Малиш не дістає його, і вже атака СК Дніпро один. Голуб не зумів переграти Бенедюка. Голуб та Бенедюк – це одна із головних дуелей цього поєдинку. Дуже часто в першому таймі в ізоляціях залишався Голуб один в один проти Артема. Не завжди Артемові вдавалося м'яч відібрати. Інколи були моменти, коли Голуб все ж таки виходив переможцем із цих єдиноборств. Хто дуже добре знає Артема Бенедюка, той знає, що це дуже непоступливий, дуже чіпкий захисник. Під час виконання цього удара вже не було. Тому що, по-перше, і блокувався удар з усіх сторін, і підбирання потенційне було теж не надто небезпечним. Голуб проривається до штрафного майданчика.
Розвернувся Голуб, віддав передачу назад. шістдесят дев'ята хвилина гри. Чи переможець визначається в одному матчі? Вадуц... Ой-ой-ой-ой, який зараз момент! І Голуб не забиває! Як пройшла передача на Голуба за спину Артему Бенедюку. Супер момент не використовує Голуб. Просто супер шанс. Крістіан Свистун. Немов Кріштіану Роналду. Зараз пройшов по правому флангу, віддав цю передачу, і Голуб впіймав м'яч. Злетів у повітря і впіймав м'яч, але забити не вдалося Голубу. Пощастило динамівцям. Найкращий момент на дві команди у цьому поєдинку. Близькі. Тим часом заміна. Іван Котуха йде за межі поля. Замість нього під двадцять третім номером з'являється Максим Василець. Ось той згаданий мною ще в першому таймі броварський вихованець.
У складі команди «Динамо» відбулась заміна. Замість Івана Котухи, який грав під шостим номером, на поле вийшов Максим Василець, номер двадцять третій.
Отримає кілька хвилин Максим Василець. Гадаю, що хвилини три-чотири команди переграють у цьому матчі. Були зупинки. Такої сили селенної, небезпечних моментів команди не було. Зараз ще один шанс. У «Dynamo» забитий. Зоренко в стійку влучає. Далі на добиванні не зуміг зіграти Василець. М'яч повз Макса пролітає. Прекрасний шанс для того, щоб довести рахунок до розгромного. Мабуть, це було б несправедливо. В матчі з невеликою перевагою «Dynamo». Ця перевага точно вона відчутна, але на розгромний рахунок кияни сьогодні навряд чи награли. Ну і подивіться, Зоренко прокидає м'яч повз голкіпера. Той влучає в стійку і дуже прикро Васильцю. Він пролітає повз м'яч. Але «Dynamo» продовжує атакувати на куражі.